Добрий вечір. Сьогодні у нас нова рубрика. Це у нас щось на кшталт порівняння, але у нас сьогодні три вироба одного виробника. Давайте дізнаємося, що з них смачніше. Кожен з вас, я думаю, куштував ці напої. Ось погляньте. У нас сьогодні Опілля. І в нас сьогодні в порівнянні такому темне, Корифей та світле. Давайте дізнаємо, що з них найсмачніше. А ще це у мене кальмар копчений. Це, можливо, хтось пам'ятає, як це поїхати на море. Та там, де куча оце продають всякої риби, там є такий кальмарчик. Був дуже смачний з вишенькою, точніше копчений на вишні. Був дуже смачно. Зараз спробуємо, що роблять у Варусі. Так, перше. Це у нас темне. Ось така баночка. Ось такий на вид. 4. Так, давайте зараз сфокусуємось. Вміст спирту 4,8%. Поїхали. Запахло квасом, якщо чесно. Так. Є. Далі у нас Опілля Корифей. У нас 4,2% спирту. Нагадую, все це один виробник. Просто, наскільки я знаю, Корифей і темне Данкел, вони йдуть на експорт. А це наше для нас світле. Так, 4,3 у нас відсотка. Зараз ми його скуштуємо. З цих напоїв ціна у них яка? Ось саме дешевше це у нас світле в районі 30 гривень і в районі 40 гривень що Данкел, що Корифей. Так, <clears throat> давайте подивимось поближче, що ми маємо.
Ось, дивіться, це у нас ось така пінка гарна. Ось такий колір. Це має Данкел. Зараз трішки вимкнемо. Ось. Зараз сфокусуємось. Погляньте. Це у нас Корифей. Ну, на вид. Теж бачите, дивіться. Ось така пінка. Ось такий колір, ось такі бульбашки. І світле. Ну, якщо бачите, от всі три, вони по кольору відрізняються. Ось. Ось такі бульбашки, ось такий колір. Ось така пінка. Давайте куштувати. Спочатку давайте візьмемо темне. От я хочу скуштувати темне. Що хочеться сказати. Смачно. В ньому, знаєте, такий віддалений шоколадний присмак, такий, знаєте, як, ну, є щось такого шоколаду, як після смак трішки гірчить, але, знаєте, як не відчувається, крім оцього шоколаду і трішки гірчинки. І є щось на смак схоже на квас. Далі. Беремо наш кальмарчик. Ну, кальмар дійсно стоїть того. Такий кальмар був куплений в Варусі. Я його нарізав. Там філешка щось в районі гривень 50 виходить. Грам 100 з чимось. Візьміть, скуштуйте до пивка. Так, корифей. Ось такий. Пробуємо. Ну, що я вам хочу сказати. Дуже легко п'ється. Дуже таке ніжне і має таке відчуття от преміального якогось смаку, такий відчувається солод, відчувається, ну, не знаю навіть, як це правильно сказати, але дуже відчуваються ці смаки смачного пива. Дуже класне, тому клас. Це, я нагадую, це в нас був Корифей. І давайте зробимо так, візьмемо кальмарчик, щоб перебити смак. І скуштуємо світле. Те, що не на експорт, але продається почти в кожному супермаркеті.
Теж класно. Таке легеньке пивко. От воно не настільки насищене, як от Корифей, але теж смачне. От в Корифеї дуже відчуваються смаки от такого якогось, знаєте, от дуже. От коли його початкове сусло було набагато зроблено більш початковим таким змістом хмелю, дріждів. І воно не вийшло все це, тобто воно не виварилось ячменя, там, солоду цього. Ось. А в цьому світлому у нього є таке відчуття, як будто його, ну, пару раз уже переварювали і було загублено дуже багато смаків, таких як от, такого насищеного смаку. Тобто його початкове сусло з нього вийшло. По темному, що хочеться сказати, ну, дуже, знаєте, ото є ще різдвяне, яке випускає Львівське, от воно трішки схоже. В ньому є оцей післясмак шоколаду. Тобто, якщо хтось любить, і, ну, саме оцей смак шоколадний, та дуже тим підійде, хто полюбляє квас, ну, ось це пиво для вас. Таке, ну, пити можна. Шоколад і трішки гірчинки. Ось це що післясмак. Дуже смачний післясмак у нас в Корифеї. І такий лагідний, легкий пивний смак це у світлого. Серед всього цього я порекомендую, от, якщо ми зайдемо в магазин і буде у вас вибір серед цих троїх, то я взяв би саме Корифей. Воно дуже смачне і в такому доступній ціновій політиці 40 гривень, я вважаю, за смачне пиво воно того варте. А інші теж гарні варіанти. Хто любить темне, беріть. Та любить цей відтінок шоколаду, беріть темне. Смачно. Хто любить дуже легке таке, якому просто немає нічого, ні гірчинки, ні якогось такого Після смаку просто легеньке пиво. Беріть світле. Ну, моя оцінка за ось це. Це дуже насищений смак. І я прям рекомендую брати його. Так, ну, тут, як кажуть, у кожному своє. Але мій варіант буде це корифей. Тому ось такий сьогоднішній наш випуск. Дякую за перегляд. Беріть Опілля, це дуже смачний пивний виріб. І саме корифей зайде багато кому. Це дуже-дуже смачно. Тому будьмо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо.